Вітаю! З вами передача «Садівництво по-новому» і я її ведучий Сергій Коженевський. Сьогодні ми поговоримо про основне дерево в українських садах – це яблуня. Кожен український сад може похвалитися своїми особливими сортами яблук, які були людьми протягом століть, знайдені в лісах, адаптовані, розмножені і, зрештою, стали всім відомими сортами. Чим відрізняються наші яблука? Вони відрізняються тим, що це продукт дуже корисний, смачний, ну і красивий. І всі старі сорти відбиралися людьми з любов'ю. Найчастіше люди йшли до лісу. У наших лісах ростуть дикі яблуні. І люди крок за кроком знаходили дуже цікаві зразки. Якщо люди, які розбираються в яблуках або ж мають відношення до помології, приїдуть у глибинку і подивляться, що там росте, то вони побачать яблука дуже схожі на наші сорти, але насправді багато з них це похідні цих сортів або яблука схожі на сортові. Скажімо так, різновиди, які були отримані або з кісточок, або відкопуванням якоїсь порослі, або випадковими знахідками в місцях, де дуже багато яблук. Свого часу мій учитель Петро Мазур робив мені такі цікаві екскурсії правим берегом Дніпра. Ми з ним виїжджали у напрямку Канева для того, щоб восени у насадженнях, які ростуть на урвищах і спусках до Дніпра, знаходити дуже цікаві екземпляри яблук. І ми дивилися, що там, які різновиди. Можу сказати, що птахи, тварини, люди виконують цю несвідому селекційну роботу, коли розносять по всьому світу і по всій країні насіння яблук, яке сходить і дає іноді екземпляри, схожі на ці різновиди, а іноді повністю їх копіюють. Існує такий термін, як повторюваність у поколіннях сіянців яблук. Виявляється, що не всі сорти, а тільки деякі можуть повторювати себе у своєму насінні. Насправді існує закон розщеплення ознак, який у свій час відкрив Дарвін, і який показує, як розвивається світ. І суть людської діяльності полягає в тому, що ми маємо відбирати найкраще. Це краще потім розмножується тим чи іншим способом, зазвичай як клонування цих рослин, і ми отримуємо однотипні сади, в яких ростуть, можна сказати, особини одного й того ж виду. Ось ці різновиди яблунь і становлять так званий сортимент, яким ми можемо оперувати у своїх знаннях про плодові культури України або тих самих яблук. Були вчені, які навіть підраховували, скільки існує різновидів чи клонів, наприклад, Антонівки. Було нараховано понад 100 різних клонів в Україні лише одного сорту Антонівки. І ці сорти, можна сказати, всі гарні. Одні відрізняються між собою однією ознакою від іншої. Наприклад, ребристістю, треті відрізняються розміром, смаковими характеристиками, але всі ці яблука ми однозначно бачимо, що у нас в руках Антонівка. Таких ось яблук, які дозрівають у різний час, було знайдено нашими садівниками чимало. Мій учитель Петро Мазур за підтримки компанії «Водоспад» створив каталог «Старовинні сорти яблук в Україні», в якому зібрані найкращі представники усіх тих поколінь яблук, які були виявлені на території України і є нашим національним надбанням. Тому що вони впізнавані, вони смачні і вони найкраще пристосовані для вирощування в нашій місцевості. А історія яблук сягає корінням у далеке минуле, і всі сади були створені на високорослих яблунях. Яким чином створювалися сади? Садівники або ті, хто хотів створити свої насадження, йшли в ліс, викопували невеликі саджанці яблунь, які їм сподобалися, і які добре росли в тому чи іншому місці, у кліматі чи на ґрунті, приносили у свій сад, висаджували, потім прищеплювали на них сорт, який їм сподобався, який вони взяли або у сусіда, або у знайомого садівника. В результаті виходив або їх власний сорт, або виходив сорт такий самий, як у сусіда. Досі існує ця практика. Існують так звані оглядини, коли люди приходять до сусідів або до садівників, які вже досягли в цьому напрямку певних успіхів, До тих, у кого ростуть смачні яблука, беруть у них живці, зазвичай це робиться у січні чи лютому, або влітку у серпні. І роблять щеплення, які дозволяють їм через енну кількість років отримати хороший стійкий сорт на своєму гарному підщепі. На рубежі 19 і 20 століть було освоєно щеплення плодових та різних декоративних рослин. Причому теорія щеплення розвивалася пізніше, а практики вже існували. Люди зрозуміли, що можна різні частини рослини переносити на інші частини рослини, так скажімо, прищепи переносити на підщепи. Підщепи вибиралися міцними. Потім було виявлено, що підщепа не завжди впливає у гірший бік на гілку, що прищеплюється. І ті підщепи всі однакові. Але було виявлено, що деякі підщепи впливають на силу зростання і на розміри яблук. Так було знайдено клонові підщепи яблук, які дають або більшу силу зростання, або середню, або слабку силу зростання. Ті, які слабкі, називаються карлики та напівкарлики. Ті, які дають середній ступінь росту, називаються середньорослими. Ну і ті, які дають потужну розлогу крону, називаються високорослі, або часто їх називають дичками. Всі ці підщепи були сертифіковані в Англії. Вони отримали свої назви і в різних країнах ідуть під цими назвами, які їм надали в інституті в Англії. Як же створювати сади? Ось це питання і досі є дискусійним. Чому? Тому що зараз є величезний вибір сортів, їх понад 10 тисяч, та величезна кількість підщеп, які пропонуються для того, щоб створювати свій сад, тому що від вибраної підщепи буде залежати розмір яблунь. Ось ми зараз у моєму саду. Я також стояв перед цим вибором, які ж вибрати яблуні. І коли я купив в інституті садівництва перевірені і рекомендовані мені сорти, я зрозумів, що я мало знав про яблуні, тому що кілька сортів виявилися неморозостійкими, у деяких сортах стався розлом підщепи та прищепи, і я втратив яблуні. І я зрозумів, що треба глибше вивчати це питання. Шляхом обрізки цих дерев я зміг із порослі, що росте під цими деревами, отримати два види підщеп – один зеленолистий і один червонолистий.
Червонолистий зазвичай у нас називається підщепою Будаковського. Він почав розвиватися після Другої світової війни. Підщепа зеленолиста існує досить давно і використовується як основа для наших рослин. Всі сорти яблук поділяються на ранні, середні та пізні. І садівник, перш ніж він створить свій сад, повинен вирішити для себе, скільки сортів він буде використовувати і яка пропорція їхнього використання в саду. Зазвичай рекомендується 30 на 70, тобто 30% ранніх, середньоранніх та середніх, ну і 70% пізніх та зимових сортів. Особливістю зимових сортів зазвичай є те, що у них не опадає листя. І коли ми йдемо в садок, то ми бачимо часто, що на зимових сортах, здається, навпаки, ну от має листя раніше опасти. Якщо воно не опадає, це одна з ознак того, що це зимовий сорт. Ранні сорти можна використовувати лише для споживання у свіжому вигляді, вони практично не лежать. Ну а зусилля вчених при створенні зимових сортів були спрямовані на те, щоб створити такі сорти, які дуже довго зберігаються і практично не псуються і не всихають. І плоди цих сортів можуть лежати у звичайному льоху дуже довго, деякі навіть до червня місяця. Тому необхідно кожному садівникові, перш ніж він висадить свої сорти, ознайомитися з помологією і зрозуміти, який сорт він хоче і для чого він його хоче мати у своєму саду. Дискусійними й досі є питання, на якій відстані висаджувати яблуні одну від іншої, і робити моносад чи його перемішувати з іншими культурами. Мій багаторічний досвід привів мене до того, що всі майбутні сади, які я буду робити, я буду робити їх змішаними. Тобто в цих садах я використовуватиму кісточкові і насіннєві культури. Буду перемішувати культури між собою, щоб шкідники, які залітають у сад, не знаходили масив одних і тих же рослин і не створювали епідемію псування плодів або псування листя цих рослин, так би мовити, маскування корисних продуктів від шкідників. Крім того, ми повинні пам'ятати про те, що рослини користуються чотирма факторами для свого життя. Їм необхідне світло, повітря, вода і ґрунт. Всі ці фактори дуже важливі, але найважливіші світло та повітря. Тобто, якщо рослина буде в загущеному стані, де не буде руху повітря і не буде світла, то вона буде рости хирлявою і вона не покаже своїх кращих характеристик. Якщо у нас не буде зроблений полив, або вони не будуть рости на ґрунті, який багатий водою, або сам ґрунт не буде багатий на мінеральні та органічні добрива, то в цьому випадку ми теж не отримаємо гарні рослини. Тільки наявність цих чотирьох факторів у саду приведе вас до успіху. Тобто рослини ми повинні висаджувати на такій відстані, щоб вони були добре освітлені сонцем, не заважали одна одній, між ними рухалося повітря, і вони отримували хороше добриво у вигляді органіки і водночас отримували воду. Це все може призвести до успіху. Крім того, ви не повинні прагнути отримувати, наприклад, від насаджень або від яблунь максимального врожаю. Потрібно пам'ятати про те, що існує чергування врожайного року та неврожайного. У деяких сучасних сортах ці періоди згладжені. Але існують певні прийоми, які дозволять вам отримувати врожай щороку і отримувати дуже хорошу продукцію, якісну, товарну і смачну. Тобто наше завдання – отримувати корисну та смачну продукцію. Завжди на дереві є хворі плоди. Це не повинно лякати садівника, бо і тут існують певні правила, скільки повинен отримувати господар від своїх яблунь чи від своїх насаджень. Не можна гнатися за 100% результатом. 100% результату немає ніде у природі. Ви повинні розуміти, що вам дістанеться від 60 до 70% плодів, а все інше потрібно віддати землі або віддати Богу. Про це теж не потрібно забувати, і не можна перетворювати свій сад на хімічний завод. Не можна боротися за 100% результат. Потрібно досягти у своєму саду симбіозу, коли рослини живляться тим, що їм дала земля, а ті шкідники, хоча не можна називати їх шкідниками, це життя, яке існує в саду так само, як і ми, і вони теж харчуються цими плодами. Тільки в такому саду буде гармонія, краса, і нам не доведеться застосовувати хімічні засоби захисту. У цьому саду, де ми знаходимося, я ніколи протягом 25 років не застосовував засоби захисту. Сад побудований за принципами, про які я розповів зараз. Я не женуся за 100% урожаєм. Я отримую продукції достатньо, щоб забезпечити себе і своїх близьких та знайомих продуктами з цього саду і ніколи не застосовував тут ні хімічних добрив, ні хімічних засобів захисту, користуючись правилами догляду за садом, щоб у нас було світло, повітря, вода і правильна земля, ми можемо створити практично райський сад, в якому будуть рости райські яблучка, теж є такий сорт. І ми будемо задоволені, і наш сад буде показовим для всіх оточуючих та сусідів. На цьому все. З вами була програма «Садівництво по-новому». У нас іще багато різної корисної для вас інформації. До зустрічі на телеканалі 6 соток. Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».